А їхав якраз автобус з людьми, які їхали на ліквідацію цієї аварії. Але ж я нічого не знаю, я сижу собі в автобусі, всі чоловіки їдуть, і я одна жінка там. Приїхали на главний корпус, і я вийшла з автобуса, дивлюся, криші немає на одному енергоблоці, зарево стоїть таке. І як сніг падають хлоп'я, ну, після пожару, тому що пожежа була така дуже сильна. І ці радіаційні хлоп'я опускаються, тут на землі вже біле все. І я пішла все-таки на свою роботу, мені треба було за територію вийти, це десь метрів 200, мабуть, від реактора цього. Я підійшла до свого офісу, дивлюся, немає сторожа, немає ключів. Я вже то потім зрозуміла, думаю, мабуть, він таки втік. Але я не могла попасти в приміщення і сіла на сходах, думаю, буду сидіти там.